Всім привіт! Вибиває першу передачу. Як оказалося при детальному розгляді, чого вибиває, це я зірочка, яка сама нагружена. І першу передачу передає, повишена через неї включається, передається і привод фрези через неї. Тобі ж в неї нагрузка з усіх сторон, але з заводу вона вузенька і шатається. Що я зробив? Із старої такої ж зірочки виточив сюди замість проставки муфту шліцеву і приварив. По поводу шайб, додаючи шайби сюди, бо в мене, наприклад, токар воно тверде, від мого проханого розміру урізав ще три десятки. Але по валові подивився, що якщо подшипники на валу повністю посадить, воно зажимає ці шестерні. Я так і зробив, набив повністю, вони зовсім люфта не мають. Просто під підшипник потім треба щось під кришечку, щоб йому нікуди було підшипник вижимати. Бо вся біда в тому, що воно під навантаженням, як ти не забивай, шайби підкидав також. Воно все рівно, як отут є місце, куди підшипнику йти, воно підшипник вижимає просто. Підкинув картоночки, побачимо, як воно буде ходити. Якщо що, може з металу прийдеться сюди на цю сторону. Чого на цю? Бо позиціонування зірочок таке. Я зразу на ліву сторону підложив, але зірочка почала не попадати по зубам із задньою передачею. До речі, і задньою воно де вал почало вигризати, міліметрів три вигризло в цю сторону. От стружки втулку вже підносило. Також то знайшов шайбу, четверку, п'ятерку. Токар її проточив, насадив, щоб зірочка не йшла далі. Тут позицію поймав, тут не вийшло поймати, бо вже втулка ця яка лічна. Заводська вже підносилася. Але, судячи по валові, нагрузка тут в цю сторону була із-за того, що зірочка першої передачі вже закошена була. Вибивало передачу, зуби закосило, і воно цю зірочку запихувало сюди. Там упора ніякого, плюс паз, воно гризло стружку. Таку підробили. Будемо бачити, як воно буде їздити.